Доброго дня, любі наші захисники, дорогі брати і сестри, Збройні Сили України, наші парафіяни, наші випускники духовних шкіл, діти наших священнослужителів, які зараз знаходяться в окопах та боронять нашу країну, наших дітей і нашу свободу. Ми щиро вітаємо вас та знайте, що ми завжди молимося за вас. Бо коли ми з вами спілкуємося та питаємо, чим ми можемо вам зараз допомогти, ви завжди кажете одне, щоб ми за вас молилися в першу чергу. І ми молимося і знаємо, що ця молитва вас оберігає та зігріває в цих холодних окопах. У кожного нашого священника Української православної церкви в синодику записані імена військовослужбовців. Навіть і в мене є десятки імен наших парафіян, дітей наших священників, які сьогодні боронять нашу країну. І не дивлячись на провокації ворогів церкви, ми з вами, дорогі наші, до кінця, пліч-о-пліч молимося за вас, за перемогу і за скоріше ваше повернення додому, живими та цілими, до ваших дітей, жінок та матерів. З благословіння нашого владики, митрополита Агафангела, ми запроваджуємо акцію до свята Святого Миколая та Різдва Христового допомоги рідним наших військовослужбовців, які загинули на фронті, та рідним військовослужбовців, які, які і сьогодні знаходяться в окопах та відстоюють і захищають нашу землю. Ми, дорогі брати і сестри, призиваємо кожного з вас приєднатися до цієї акції. В кожному храмі будуть установлені карнавки, в яких ми збираємо допомогу, та будуть проходити благодійні акції на свято Святого Миколая, де ми зберемо кошти та потім зробимо подарунки та допомогу нашим рідним, нашим військовослужбовцям та їх родинам. Ще раз вітаємо всіх вас, любі наші Збройні Сили України, з, з вашим святом. Та знайте, що ми підтримуємо вас, ми чекаємо на вас, ми молимося за вас. Та повертайтеся скоріше в свої домівки до своїх рідних, живими та цілими.